Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми будемо грати в гру 99 ночей в лісу, і я вам покажу, як виповнити всі ці завдання. І секретне теж, яке в мене поки що єдине виповнене. Погнали! Ілля, привіт, скажи.
Привіт.
Заходи. У нас буде, виходить, я вам спочатку покажу, як виповнити секретне, а потім Break Resource. Ну, як виповнити третє. А там два і так написано, як виповнити. <laughs> Сразу говорю, якщо одна людина виповняє секретне завдання в тімі, то іншій людині його не дасться. У мене воно є, поэтому буду його виповняти бро. Для початку, щоб виповнити секретне достижение, нам нужен п'ятий уровень. Шукаємо. Якщо що, у нас є медик, поэтому умирать можно.
О, Андрій, біля нашої бази тут сама літак.
А, лутай, лутай, лутай. А, я теж на літак наткнувся. Тільки не біля нашої бази. Якщо хочете, щоб я записав відео про найефективнішу АФК базу, то набирайте лайки, запишу.
Зрозумів.
Так, все, я пішов апати левел. Нафарми дерево.
Секунд. У мене немає цього доброго топора.
Хороше.
Хорошого.
Ну, все равно, нам нужно три дерева на карту, та й все, в принципі.
О, я бачу літак, який ти лутав.
Я шахту бачу. Та йоу. Що це таке?
Все, у нас є дерево.
Все. Закидуй його там верстак, потім зробимо, я в шахту.
Угу, добре. У мене... Андрій, якщо що, в мене вже 4 бандажа.
Де ти так бандажі знаходиш?
Мені з кожного сундука випав по одному бандажу.
Бинт, бинти, бинти. Опа, отут ще угольок. Відкриваємо. Отут угольок ще є у нас. Отут угольок у нас є. Шахта прям в начале, прям топчик. Так, тут стільки угля.
Андрій, що мені робити з 6 дерева?
От верстак.
Добре.
Так, все, у нас є 6 топлива. Надо якнайскоріше апнути п'ятий левел костра, тому коли ми апнемо п'ятий левел костра, я вернусь. А зараз ми прийдемо до бази. Ну все, давайте. Пока. Так.
И у меня она есть.
Так, всім привіт! Ми знайшли вже сніговичков. Делай. Дивіться, треба підійти от такому сніговичку, який, бачите, розстроєний. І отут культіст гем буде. Всуваємо морковку. Все, бачите, культіст гем розморозився, і у нього появилась улыбочка.
И секретне завдання виповнено.
Тепер? Да. Тепер ми вам через чуть-чуть покажемо, як ще виповнити інше завдання. Коротше, от я вже в цьому данжі, нам потрібно отак от по одному розчищати культистів.
І вбивати їх.
І от тепер я його зараз заб'ю мечом. Все, отак от робимо. Дивіться, якщо у вас произошла така ситуація, як у мене зараз, і зараз буде ніч, і ви в цьому ж замку, то вам потрібно оставатися тут на другому поверсі з мечом в руках. Олень заспавниться на першому, але сюди будуть приходити його волки. І для цього нам потрібен меч. І отак от просто треба буде дефати. Далі у нас є от такий от монстр, який можна було зустріти тільки на другому, якщо я не помиляюся, більше левела культіста замка. Ну і зараз я його розморажую, так би мовити. У мене на гвинтівки патрон заряджен. Я вам рекомендую, як тільки ви його розморозили, от зараз він розморозив, зразу його бахнути гвинтівкою, потім добити топором. Ой, не топором, а оружием, яке у вас є. Потім сразу відхилити. Коли залишився один, можна вже бити, починати цю штуку. Но зараз у мене ніч, і я її буду перечікувати, так що вернусь, коли буде день. Вот у нас уже день. Тепер ми розбиваємо цю от глибу. От я вам краще скажу отак от стояти і у цього культіста не добивати. Щоб швидше було. Тому що коли ми почнемо її ламати, культіст цей розморожиться. Ну, вони, в принципі, всі розморозяться, але я їх всіх повбивав отдельно. Все одно, що наш вогонь погасає, тому що ми не будемо грати після того. Бо це взагалі дуже сложно, якщо у вас немає хорошого класу. Сподіваюся, що вскоре цей культіст розморозиться. Тому що я поки що б'ю, а воно капець як довго.
Вот. І ми його виходимо просто гвинтівочкою і мечиком. Добиваємо. І тепер просто нам залишилось добити оцю глибу. Чому не можна просто з усіма? Тому що усіма дуже складно справитись. Вони тут будуть і на вході, і вас стріляти, і ще й побіжуть на вас. А отак от я їх майже всіх вбив. І тепер доламуємо цей кристал. От, доламуємо його. Сподіваюсь, це буде швидше чуть-чуть. А то скоро ніч уже буде. Ну, я вам не рекомендую з старим топором іти, но мені ніяк він не падав, а вольфплет мені теж не особо падав. О, мамонт там ходить. Нарешті. От, бачите, мені дало ачівку. Ще можна розламати оці от кусочки, щоб отримати нагороди. Но оскільки у нас вже є ачівка, можемо піти просто. Ну, а я на останній, так сказати, на останок я заб'ю мамонта. Тому що у мене є гвинтівка для цього, і вбивати мамонта не так уж і сложно. Тому що він дуже великий і не пройде условно навіть сюди. А сьогодні, звісно, олень буде розоренний, но нам на це все одно, тому що нам треба добити мамонта. Бачите, от олень. Ну ладно, не доб'ю я, походу, мамонта. Ну ладно. Що ж, друзі, отакий от відеоролик у нас получився. Якщо вам була корисна ця інформація, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!